Молоду українку знайшли мертвою на березі річки в Німеччині. Її матір та новонароджена дочка зникли в невідомому напрямку. Нещодавно знайшли і матір, також мертву, і знайшли дитину, яка перебувала в будинку у подружньої пари. Зараз йде слідство, і пару цю підозрюють у вбивстві українки та її матері, які були, як кажуть, з Харкова і рятувалися від війни на території Німеччини. Я вже казала це і рік, і півтора тому. Дівчата, які їдуть за кордон, молоді, не молоді, особливо дівчата з дітьми, і особливо дівчата з дітьми-підлітками. Будьте дуже-дуже обережні на територіях інших країн. Ви знаходитесь в максимально незахищеному стані. Ця історія, про котру ми говоримо, це історія, яка набула широкого резонансу. А скільки історій, які резонансу не набули, а скільки історій, про які взагалі ніхто не знає. Коли ви не маєте належних документів, коли ви не знаєте мови, коли ви не маєте знайомих або родини, людей, на яких ви можете спертися, ви знаходитеся під прицілом різних, різних не дуже добрих людей. Це можуть бути і шахраї. Ви би знали, скільки нам дзвонило вже людей, які стали жертвами певних фінансових махінацій. І якісь люди із сексуальними порушеннями або психічними якимось порушеннями, розумієте? Будьте дуже обережні. Такий ризик є і в будь-якій державі, в будь-якому місті і так далі, для будь-кого, в принципі. Але коли ви знаходитеся в безпорадному стані щодо мови і щодо документів, ви під особливою небезпекою. Не треба довіряти, навіть якщо вам пропонують допомогу. Розумієте, все одно треба намагатися вирішити свої проблеми із документами через офіційні органи і завжди мати при собі телефони поліції, посольства України. Якщо ви втратили документи, потрапили у важку ситуацію, не можете виїхати, ваші документи, наприклад, вже просрочені і так далі. Звертайтесь, будь ласка, до дипломатичних місій. Збережіть собі ось це посилання. За цим посиланням ви зможете знайти контакти посольств та консульств України по всьому світу.